Тренінгу я усистематизувала і розклала для себе ту інформацію, яка, ну, в мене вже десь там була, назбиралася, ну, пробувала її розкласти по якихось там своїх ячейках. Подивимося, що там з того вийде. І попробувала визначити свої сильні сторони, знову розкласти сильні, слабші сторони, там, в чому я розуміюся більше, в чому я розуміюся менше. Ну, не можу я ще на сьогоднішній день, я настільки багато всього знаю, той досвід. Досвід — це добре, але він настільки багатогранний, що тепер його дуже складно запхати в якісь рамки і прописати йому якісь конкретні правила. Ну, з чим я зараз і працюю, я думаю, як це зробити. Ну, то сьогодні я попробувала більш чіткіше для себе там зорієнтуватися, в якому мені напрямку рухати. Отримала дві відповіді на свої висячі питання. Ну, бо до мене є дуже багато запитань, які за мною постійно ходять. Сьогодні на два запитання я отримала відповідь.